Одним із найпопулярніших і найулюбленіших письменників нашого народу був і залишається Іван Семенович Нечуй-Левицький. Його вважають неперевершеним майстром слова, тонким знавцем народного побуту, історії, ментальності українців, митцем з яскраво вираженою громадянською позицією. Своїми творами Іван Нечуй-Левицький прокладав нові шляхи розвитку української прози. Він заслужив звання народного письменника. Вищої похвали бути не може. Таку оцінку творчості письменника дав Олесь Гончар. Сьогодні на уроці ми ознайомимося із життєвим і творчим шляхом українського Бальзака, як назвав митця академік Білецький. Перегорнемо сторінки його довгого і наповненого подіями життя. Іван Франко назвав Івана Нечуя Левицького великим артистом зору, колосальним, всеобіймаючим оком України. Народився Іван Семенович 25 листопада 1838 року в місті Стеблеві, неподалік від міста Корсуня на Черкащині, в родині священника. Батько Семен Степанович був священником з діда-прадіда. Він зібрав велику бібліотеку і змалку привчав дітей до книжки. Основою усіх починань батько вважав українську ідею, всупереч настановам російського синоду. Проповіді в церкві виголошував українською мовою. Мати письменника Ганна Лук'янівна Трезвінська мала веселу й щиру вдачу, була говіркою та співучою. Коли Івану виповнилося 13 років, мати померла. Ця подія наклала відбиток на все життя письменника. Першим учителем Івана став батько. Саме батько вчив мене читати та писати разом із хлопцями, які приходили до нас учитися. Батько завів школу для селян, набрав хлопців і вчив їх літом у пасіці, а зимою в клуні. Разом із тими хлопцями вчився і я, згадував Іван Семенович. У 7 років віддали в науку до дядька, який вчителював у духовному училищі при Богуславському монастирі. Провчився він там від 1847 по 1852 роки.
У 14 років вступив до Київської духовної семінарії, де провчився від 1853 по 1859 рік. У 1861 році вступає до Київської духовної академії, яку закінчив у 1865 році. Закінчивши академію, отримав звання магістра, але відмовився від духовної кар'єри. З 1865 року починається викладацька діяльність. Одночасно з педагогічною діяльністю він починає писати твори. З 1865 по 1866 роки працює викладачем російської мови та літератури, історії та географії в Полтавській духовній семінарії. У 1866 році переїжджає в місто Каліш, стає викладачем жіночої гімназії. З 1866 по 1872 рік працює в гімназіях міста Седлеця. З 1873 року працює в Кишинівській чоловічій гімназії, очолює гурток учителів прогресивних поглядів. Там же потрапив під таємний нагляд жандармів. У 1885 році пішов у відставку статським радником. Того ж року Іван Семенович переїжджає до Києва і поринає в літературну працю. Упродовж 1899-1914 років письменник надрукував восьмитомне видання своїх творів. Разом з Іваном Пулюєм завершив задуманий Тарасом Шевченком і здійснений Пантелеймоном Кулішем перший переклад Святого Письма українською мовою. Не просто складалося його приватне життя. Він так і залишився самотнім. Найближчі знайомі згадують, що письменник до останніх днів з побожністю згадував ім'я колись коханої дівчини. Помер письменник 15 квітня 1918 року у шпиталі для самотніх старих людей на Дегтярській вулиці у Києві, похований на Байковому кладовищі коштом Центральної Ради.
Спадщина письменника різножанрова й тематично багата. Він ставив перед собою та іншими літераторами широкі творчі завдання. На його думку, основними в літературі мають бути три принципи: реальності, національності і народності. Реальна література повинна бути дзеркалом, в якому освічувалася правдива жизнь. Українське життя треба змальовувати тільки по-українськи. Жива народна мова. Від цих принципів письменник не відступав протягом усього свого творчого життя. Незважаючи на труднощі і перешкоди, цей великий українець цілком зреалізував своє життєве кредо. Добре жити для себе, але сто раз вище краще жити ще й для других людей, нести між люди добро, розсипати гуманні ідеї, дбати за людське щастя, жити для високих ідей і вмерти за їх.